Доброго дня, компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це Passat бі сім дві тисячі п'ятнадцятого року випуску на один і вісім двигуні. В дуже класному стані. Ось так він виглядає у нас по колу. По задній частині все також без запитань, тобто без жодних, так скажемо, проблем. Е, прикольні диски. Так, ось такий у нас шкіряний салончик, все в охайному стані. Виглядає все чудово, не пошкоджено, все чистенько, акуратненько. По передньому плану також шкіряні вставочки, повний склопакет. Маємо електрорегулювання сидінь. Ось таке у нас шкіряне, маємо мультикермо, приборна панель, сто дев'яносто сім тисяч кілометрів пробігу, маємо задню камеру, моніторчик, кондиціонер, кнопочку старт-стоп і автоматична коробочка передач. Це п'ятнадцятий рік, один і вісім, тому ось такий прикольний Passatик залітів до нас на продаж. Тому звертайтеся до компанії AUTOFOCUS, вулиця Михайла Гришка, чотири А, щоб приїхати та переглянути його.